Всім привіт! Ви на каналі магазину Monya, і сьогодні ми б хотіли вам показати, які наборчики ми отримали, серед них і новиночки. Це один із серії наборів панельок сливи. Вишиваються, як ми знаємо, Luca-s неважко. Хто як каже, Luca-s чи Luca-s. Якщо ви знаєте правильно, розкажіть, буде цікаво. Гарна відтінки кольорів. Це також новиночка від Letistitch. Це дочірня компанія від Luca-s. Такий сільський пейзаж, гарбузики, собачки та котики. Це також новиночка від Letistitch, лисичка, називається «Зимові сни». Гарно пророблена схема. Очікуємо на хороші результати. Це вже наборчик від Luca-s, теж новиночка. Називається «Кафе у квітах». Вишивається тут хрестик, фрузілочки та бекстіч. Такого у нас ще наборчику не було. Із котиками, як ми знаємо, сюди входять гудзички. Називається наборчик «Котяча готика». Сюди входять ниточки від цієї фірми ручного фарбування із переходами. Також ще один наборчик. Називається він «На варті» із керамічним котиком. Це вже у нас йде семплер із котиками. Весела ферма 3, вуса і лапи. Як бачимо, такий котик у нас із кераміки та гудзички. Це у нас серія наборчиків із петриківським розписом. Навіть ззаді є тканинка для оформлення, яка відображає цей візерунок. Називається Петриківка краса. Вишиваються вони на темній основі.
Наступний набір – це Петриківка натхнення. Це Петриківка Воля та Петриківка Довголіття. Також прийшли всім відомі зефірки. Це у нас полуничний зефір, волошковий зефір та трояндовий зефір. Та ще медовий зефір. Волошкові візерунки із таким керамічним гудзичком. Це безкорню, чорничне та волошкове. Вишиваються вони на 28-му каунті. Також прийшла ферма із таким милим поросятком. Називається вона «В калюжі». Всі ми його чекали.
Також ми отримали перевипуск LanArte. Дуже красиві картини від цієї фірми получаються. Шиються вони на льоні, в основному в одну ниточку, такі напівпрозорі. Це у нас мишка Віра, дуже старий набір. LanArte вирішив його перевипустити. Розмір буде 49 на 39 см. Така пташечка на гілочці, красиві квіти. Розмір у неї буде 35 на 50 см. А ще семплер, який досить відомий серед вишивальниць. Багато хто б його хотів вишити, але його не було в продажі. Тепер він є, можна його придбати у нас у магазині. Розмір буде 69 на 49. Орхідея на принтованій канві. У нас навіть було дистанційне оформлення цього набору, дуже гарно виглядає. Розмір буде 17 на 23. Ще маки. Тут вишиваються тільки червоні квіти. Решту все принтована канва. Розмір 23 на 31.
Синичка із серйозним поглядом, така патріотична. Буде невеликих розмірів 14 на 26. Також новинка із маленьких наборчиків, букет рожевих квітів. Теж невеликих розмірів 19 на 24. Сарамун. Якщо у вас є бажання, ці наборчики також можна придбати у нашому магазині. Напишіть нам в месенджер або зателефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі. Яблуневий цвіт. Недавно нам приносили його на оформлення, а також ми його раніше оформляли. Дуже красивий напівпрозорий сюжет. Вишивається, нагадаю, на льоні. 49 на 39. Це у нас набір, який називається «Гортензії на лавці». Це все, що ми хотіли показати вам у цьому відео нових надходжень. Тож будемо із вами прощатися. Будемо раді вашим коментарям. Всім па-па! Та до нових зустрічей!